Чекай! Маєш хвилинку? Мужик, заціниш анекдот?
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
Ох, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
Я нещодавно от про що подумав.
Тоді починаємо.
До багать вночі акуратніше підходь.
Мужики, увага!
Особливо в глибині зони.
Анекдот!
І особливо, якщо крім тебе там немає нікого.
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так.
Холодне вже.
Потрапив, значить, Сидорович у лікарню.
Головне, зброя в запобіжнику, тільки на обличчі вираз такий.
Заходить до нього лікар і каже:
Словом, не сідай до багать.
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
От жаху. Весела. Зараз від себе додам.
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка.
кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Тільки вчора штани почистив.
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий!